Я боюся, до речі, того слова антидепресант, і у мене таке враження, воно ще до війни, до речі, склалося, що на них можна підсісти і взагалі втратити себе.
Прочитати мікролекцію на тему антидепресанти.
<laughs> Ні, не треба. Ну.
Ну, наприклад, антидепресанти сучасні нового покоління, так звана група SSRI, SNRI, МТ, нехай вас ці терміни не завантажують, скажімо так, сучасного покоління.
Мгм.
Це препарати, на які присісти, стати залежними від них неможливо. Звичайно, говорити так, розкидатися, ну, люди, приймайте масово, це ж препарати, які там приймають. Перший SSRI, Прозак в Сполучених Штатах був настільки популярним, що давали його собакам. Я нічого не дивуюсь, тому що там не приймалася ідея сумна людина. Ну, от людина стала спокійна, радісна, а її пес сумний. Щось скаулить, і очі в нього такі опущені, такі, як в мене тут опущено, значить сумні очі. І вирішили давати Прозак антидепресант, також собакам. І хтось з журналістів пожартував, що це нація антидепресантів Прозака. Ну, це був такий жарт, але який був підхвачений. Антидепресанти дуже масово назначаються. Я противник того, щоб, грубо кажучи, з літака, з гелікоптера поливали населення антидепресантами. Ні. Краще обійтися без препаратів і зробити все, щоб не добратися до препаратів. Але є ситуації, коли без препаратів не обійтися.